В 1950 році в Америці була висунута одна дивна ініціатива – робити дітям і молодим людям татуювання із зазначенням їх групи крові. Передбачалося, що татуювання з групою крові зможуть врятувати тисячі життів після вибуху атомної бомби, оскільки ця інформація нібито сприятиме швидкому переливанню крові. Варто згадати, що це був час початку Холодної війни, початку Корейської війни, тому параноя в суспільстві була настільки велика, що багато американських школярів були змушені носити на шиї жетони, як солдати, щоб їх тіла змогли ідентифікувати в разі ядерного удару. Програма нанесення татуювань стала відома як «Операція Tat-Type». Програма була недовговічною, проте близько 60 тисяч дорослих і дітей в окрузі Лейк отримали татуювання з групою крові до кінця 1955 року і ще кілька тисяч в округах Кеш і Річ у штаті. Підписуйся, щоб знати і не забувати.